Завжди у всьому участь брала людина, і Бог не особливо щось робив без людей. Він воскрешав мертвих, зцілював хворих, творив чудеса, виганяв бісів, являв свою славу через людей. І це одна з основ християнства – покладання рук, що Бог в наше життя приходить, Дух Святий сходить через людей. І якщо ми кажемо, що я з Богом без посередників, напрямую, люди Божі, апостоли, пророки, мені не треба, я їх всіх можу позасуджувати і бути з Богом напряму, ми дуже помиляємось і взагалі тоді не зрозуміли суті фундаменту християнства, так як покладання рук – це один з начатків учіння Христа. І да, хибна думка з приводу того, і вона ж дуже популярна в теперішній час, що Ісус, Він за мене постраждав, значить, да, гріхи мої викуплені, я можу бути з Богом напряму, без всяких там посередників. Але якщо ми почитаємо книгу «Діянь», <laughs> вже часи Нового Завіту, то навіть цілі народи, коли каялись і хрестились навіть від Іоанна, вони не могли вступити в своє призначення, да, на них не сходив Дух Святий, поки до них не приходив апостол і не покладав руки. Тому що для того, щоб навіть спастись нам <laughs> по благодаті, прийняти ту благодать, яку Ісус приніс на землю, нам треба жити по духу. Для того, щоб жити по духу, нам треба Дух Святий, сила від Бога. А вона передається від тих, на кому вона вже є. Тому кожному з нас потрібна жива церква, де є Дух Святий, де вивчається Слово Боже і де є Божі люди, які можуть допомогти нам вступити в цю волю Божу. І якщо ти шукаєш живу церкву, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, напиши мені, приєднуйся, я познайомлю тебе з тими людьми, через яких в моє життя прийшов Бог і змінив його кардинально, і Він же змінить твоє.